Вітаю вас! Я для членів Клубу економічної мудрості зробив відеокейс. Час від часу таке роблю і розповідаю про те, ну, як робити бізнес в Україні на реальних прикладах. І це теж реальний приклад, як можна робити бізнес в Україні в умовах війни. Да, це малий бізнес. Малий. Ну, глядачі Клубу економічної мудрості не олігархи, тому бізнес для їх. З моєї точки зору це доречно, ну, можливо, хтось зацікавиться. З іншої точки зору, це корисно. Ми повинні якось агітувати українців займатися правильним бізнесом. Це дійсно правильний бізнес. Тим паче, що я привожу приклад абсолютно реальний. Людина цим займається, да, в умовах війни. Почав займатися в минулому році. Продовжує займатися зараз. Так що, якщо вас дійсно цікавий, ну, реальний бізнес, да, це не купи-продай. Будь ласка, ставайте членом Клубу економічної мудрості і будете, ну, можете подивитися відео і подумати, о, а я зроблю трішки не так. Це теж важливо. Досвід – діло корисне. Ну, а для всіх глядачів, які ще не члени клубу, пропоную таке відео, яке носить, я сказав би, інформаційно-економічний характер. Про наш державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік, але в малюночках. Давайте я вам покажу, що як планується, тим паче зараз за нього будуть голосувати. І скажу пару слів відносно того, що дивитися, що не дивитися. Відео виключно для українців. Так що, якщо ви не українець, <laughs> дивитись не треба. Починаємо. Значить, дивіться, на наступний рік, бачите, ось дві тисячі двадцять четвертий, заплановано, що В В П України зросте на чотири цілих шість десятих відсотка. Звертаю вашу увагу, в цьому році, ну ще двадцять третій рік ж не закінчився, В В П України зросте на п'ять відсотків. Можливо, хтось пам'ятає, що на початку дві тисячі двадцять третього року я говорив, що В В П України зросте суттєво. Багато разів мені говорили, да ні, а да ні, а правда. Звертаю вашу увагу, що дійсно в наступному році буде зростання, ну, приблизно біля п'яти відсотків. Хоча можуть вплинути фактори як на прискорення, так і гальмування. В цілому я з цією цифрою погоджуюсь, десь приблизно таке буде. Тепер дивимось далі. Що? Правильно. Інфляція.
В цьому році обіцяли інфляцію там чуть ли не двадцять-тридцять відсотків, а по результатам року вона сім. Да. В цьому році інфляція така, яка була до війни. Правда, правда. Я розумію, що ви постійно лаєтесь, постійно розповідаєте, що все подорожчало. Да ви кожен рік те трандите. Набридло. В наступному році буде більше. Погоджуюсь. Чому більше? Я розкажу тільки для членів клуба економічної мудрості. Але дійсно, в наступному році інфляція буде більше. Є такі факти. Відносно курсу. Як бачите, в дві тисячі двадцять третьому, це просто вони середні за рік рахують, тридцять шість і дев'ять десятих. Середні. А в наступний рік вважають, що середній буде сорок і сім. Що значить середній? Ну, може бути момент, що буде, наприклад, тридцять сім. А може бути, що сорок один. В середньому сорок. Ну, щоб ви просто розуміли, що таке середнє. А то говорять, о, таке середнє. Да, скоріш за все, приблизно так воно і буде. Тут я повністю погоджуюсь. Тепер бюджет. Ну, дивіться, яка ситуація. Завжди хочеться, щоб бюджет був без дефіцита. Складно. Тому наступний рік, бачите, доходи. <laughs> один цілих сім десятих трильйона. Витрати три і три трильйона. Ого, ого, війна. У нас дійсно, бачите, який великий дефіцит? Це фінансування війни. Фінансування війни. Війна іграшка дорога. Я вас багато разів попереджав. Не починайте ви цю дурну війну. Нафіг вона вам треба. Говорить, да ні, там дві-три неділі і все. Говорить, хлопці, хто вам таку дурню сказав? Ой, то ви що не знаю. Знаю. Що ви втратили більше, ніж заробили. Безтолоч ви настоящий. Нафіг було цю війну починати. Що ви з цього виграли? Рейтинг підняли. А тепер що? Ай, засранці. Тепер приходиться воювати. Оце зовнішнє фінансування. Це те, що ми чекаємо від зарубіжних партнерів. один цілих сім десятих трильйона. Да, фактично, що відбувається? Відбувається наступне. Війна іграшка дорога, гроші на війну треба брати за кордон. Питання, нафіг було цю війну починати? Що ви тут забули? От засранці. Ну, захотілося хлопцям повоювати. Ну, от тепер маємо. Доходи е, державного бюджету. Це мається на увазі те, що ми заробляємо без, ну, будь-якої допомоги. Дивіться, в цьому році один цілих два десятих трильйона. Наступного на триста мільярдів більше. Ну, так, десь так і буде. Ну, завжди, дивіться, доходи бюджету зростають, але не зростають два, три, чотири рази. Коли вам навіть говорять, ми проведемо, я говорю, да припиняйте трандіти, ну припиняйте трандіти. Не буває так, не буває. Хоч забор перекраште, хоч башкою об стіну гатіться. Економіка, вона зростає як економіка. Тому, да, дійсно, в результаті економічних реформ можна досягти зростання доходів. Але не в два, не в три рази, а от на триста мільярдів.
А трандежа! Ой-ой-ой. Тепер дивіться. Ну, податкові це теж, бачите, тут ті ж самі триста мільярдів. Да. Ну, перш за все, з чим пов'язано? В В П буде зростати? Буде. А В В П це е, П Д В. Ну, В В П з П Д В воно кореспондується. Да, буде. Е, курс зросте? Зросте. Імпортне П Д В теж. Так що, да, дійсно буде. Ну, податкове надходження до загального фонду, красиві цифри, а це все. Йдемо далі. Ой, вибачаюсь, бачите, тут розбивочка. Значить, дивіться. Імпортне П Д В є? Є. Внутрішнє П Д В є? Є. Звертаю вашу увагу. Імпортне П Д В чотириста дев'яносто вісім мільярдів, а внутрішнє всього-навсього двісті вісімдесят дев'ять. Чого ви так дивитесь? А у нас відшкодування є. У нас була, ну, така склалася ситуація, що з точки зору економіки вигідно, щоб було багато імпорту. І щоб був високий курс. Тоді бюджет наповнюється. А те, що в Україні, ну, да, доход приносить, але не так багато. Це, ну, з точки зору економіки, ну, як би сказати, не дуже добре, але існує. Поміняти нереально, зразу, нереально. І коли говорять, а як можна збільшити доходи державного бюджету? Реформи, реформи! Табуретки по башки, а не реформи вам. Девальвацію зробіть і будуть вам доходи державного бюджету. Отак воно робиться. Реформи. Ай, люди добрі. Курс зробіть п'ятдесят, і отут хопа, і буде трильйон. Отак воно робиться. А всі оці трандьош ваш про реформи, засуньте собі от туди. От люблять. Податок на доходи фізичних осіб двісті чотири мільярда, да. Ну це більш всього пов'язано із, е, зар... ну тут ще двісті чотири плюс військових дев'яносто шість мільярдів. Це пов'язано з тим, що зарплата зростає, вона дійсно зростає, і як результат більше податків. Да, да, якщо б у нас би дійсно а, не платили зарплату в конверті, то тут було б чотириста. <laughs> Зразу говорю. У нас дуже велика частина зарплати платиться в конверті. Тому у нас, да, ну, вибачаюсь. Але звертаюсь, це державний бюджет, а більша частина податків, більша частина податків, е, яка сплачується на зарплату, йде в місцеві бюджети. Тут цього нема. Ну, просто бюджет державний то приймається. Так, що там у нас ще? Імпортне, де імпортне, а, то все не цікаво. А, о, куди розподіляється? Ну, бачите, вони е, в цьому році і в минулому. Війна, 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 війна. Да, да, дороги! Ой, дороги! Я говорю, як вас повбивати з вашої дороги? Де тут чорту дороги? Що ви не бачите? Міністерство оборони трильйони. Дороги, га. Міністерство оборони грошей не вистачає. Да хватить дрантіть дурню вашу. Де не вистачає? Скажені гроші тратять, скажені.
Трильйони, от куди йде. Ну, Нацгвардія, вона ж туди ж заходить. Оце сюди. Національна поліція, де, прикордонна, все ж туди. Ес бе у, все туди. Ем ве ес, все туди. О, ну, розвідки мало дають. От така ситуація. Ну, у нас, бачите, тут вони показують, що вони трішки зекономили. Бачите, в цьому році більше, тут менше. Ну, це пов'язано з тим, що все-таки, ну, ну не можна стільки красти, хлопці. Ну, стільки на війні, скільки ви крадете, просто аж, аж зашкалює. Ну припиняйте, припиняйте ви цю війнушку, скільки можна воювати? Ох, мука з ним. А як розійшлись, так не зупиниш. Та я розумію. А от соціальне забезпечення. <laughs> Ну, бачите, яка ситуація, навіть трішечки більше. Ну, у нас дійсно ситуація поганенька. Це пенсії, що ви зрозуміли. У нас фактично, щоб платити пенсію, пенсія ж невелика. Із державного бюджету треба фактично, ну, майже пів трильйона, пів, це чотириста шістдесят дев'ять мільярдів, виділяти, щоб заплатити оці пенсії. Якщо б це не виділяли, б не платили. От проблема, оце проблема, оце вирішувати треба, а не війни устраювати і розповідати казки різні, давайте повоюємо, ми щось зробимо. Оце проблема, а? От як її зараз вирішити. Тим паче звертаю вашу увагу, що це без ветеранських. У нас з часом будуть такі неймовірні виплати на пенсії, я взагалі не знаю, де вони гроші брати будуть. Навіть тільки друкувати будуть і розповідати, ми, що ви, що ви, вас тисячу раз попереджали. Не займайтесь дурнею, займайтесь економікою. А ви дурнею займались, так перемаєте. Ай, а оце на охорону здоров'я. Майже двісті мільярдів. Да, да, не дивуйтесь. Чого ви дивуєтесь? У нас на охорону здоров'я великі гроші виділяють, дуже великі. На освіту сто сорок вісім. Знов таки, це мається на увазі без місцевих. У нас на сьогоднішній момент і на охорону здоров'я місцевих, і освіту більше всього грошей виділяють місцевий бюджет. Да, їм, як би сказати, почали перерозподіляти от, податки з ваших зарплат і те, що платять ФОП, йде місцевим бюджетом, за рахунок цього утримують школи, лікарні, амбулаторії і так далі. А так як люди люблять у нас не платити, о, самі розумієте, що відбувається. О! Прожитковий мінімум. Ну, бачите, вони так трішки підняли, три тисячі. Ну, я розумію, що за ці гроші прожити <laughs> нереально. Але розумієте, яка ситуація, на сьогоднішній момент підняти більше не, нереалістично. Чому? Тому що не витягне. Просто, просто, у нас на сьогоднішній момент, ну, неймовірно великі витрати на соціальну сферу. Ще війна. І що ти зробиш? Ну, Пенсія у нас прив'язана до прожиткового мінімуму, тобто вона кореспондується. Менше, бачите? Менше, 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 менше. Але, ну що вам сказати, от пенсія невелика. Але для того, щоб її платити, треба з бюджету виділяти півтрильйона гривень дотацій для пенсійного фонду. Тому що єдиний соціальний внесок у нас, його повинні платити всі ті, хто платить зарплату по білому. Зарплату по білому платить тільки великий бізнес і державні установи. Малий, середній краде. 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 Ну не хоче він платити. Не хоче, не хоче, не хоче. Тепер мінімальна зарплата. Да, мінімальна зарплату дійсно підвищить. Бачите, тут сім тисяч, тут вісім. Ні, піднімуть, піднімуть. Однозначно. Як результат, це дасть зростання В В П. Не дивуйтесь, це В В П теж зростання. Ну і будемо воювати далі. Будемо воювати. Ай. Ай, під... почати війну дуже легко. Так, ну це вже не цікаво. О, підводимо підсумки. Тобто, як бачите, бюджет є. Бюджет чисто військовий. Так що, якщо говорять, ні, в нас на армію мало. Куди мало? Дурні! У нас на армії дуже багато. Надмірно. Тому що одні дурні в війну вляпались і вилізти не можуть. А другі, не, а другі гавкають постійно. Давайте більше грошей на армію. Куди більше? Куди? Пенсії нема що платити за сра. Оце проблема. А наша армія. Армія. Якщо б там провели аудит, я думаю, що можна було б зекономити в два рази. Угу. Да, да, не дивуйтесь. Тому що тільки лінивий не краде зараз на армію і на війні. І кричать, давайте далі воювати, ще хочеться, хочеться. Тому що крадете, тому і хочеться. Ай, горе. Ну що ж, бюджет приймуть, не хвилюйтесь. Що стосується зарубіжного фінансування, ну от ви ж там новини читаєте, США, Європа. Ну, приймуть буде, не приймуть, тоді буде нове відео. І для членів клубу економічної мудрості я розповім, де візьмуть гроші. Для вас ні. Для вас тільки гасла красиві, тупі і безтолкові. Тому що це просто дивує. Пояснюєш людям. Хлопці, не робіть цього, буде погано. Ні, хочемо. А, а тепер? А тепер? О, отож бо. Я ж вас попереджав в листопаді дві тисячі тринадцятого року. Хлопці, не робіть цього! Буде погано! А зараз ви ниєте, що погано? Погано. Війна. А навіщо ви це робили? Що вам було? Не хватало. Хоті... О, а тепер мучитесь.
Тепер мучитесь. Війна тепер буде довгенько. І от витрати довгенько. І будете постійно нити, що поганенько. Самі ж захотіли. Мучитесь. <laughs> От така ситуація. Іншого не буде. Ви заслужили. От таке життя. Не хотіли жити по-людськи. Тепер живіть, як всі люди, з війною. Ну, зато патріотично. Гідність. От гідність виросла. Ой. Да, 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 от вона виросла дуже сильно. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.